Короп в сметані – традиційна страва української кухні. З'являвся він на столах тоді, коли приймали шанованих і поважних гостей. І в кожної господині були свої тонкощі запікання риби. Особливо таку рибку полюбляли молоді хлопці. Ну й не дивно, це ж зараз можна завжди зайти в магазин та купити живу рибину бажаної ваги. А тоді, після страв з гарбуза та печеної картоплі, короп був головним на забаві. Та перш ніж потрапити господині до рук, його треба ж було ще спіймати. Уявіть собі таку картину. Сидите ви над ставком рано вранці ще й ранесенько. Благословляється на світ. Ліворуч од вас загорілося небо, то сонце підводиться. В руках у вас вудочка, ліска у вас кріпка, гачок у вас сталевий, загартований, міцний. На гачку картопля, зварена якраз так, як любить короп. Не м'яка і не тверда, а саме враз. Ви дивитесь на поплавок так, як навіть коли були женихом, не дивилися в голубі великі очі своєї коханої. З такою увагою, з таким бажанням, з таким чеканням. І раптом поплавок сіп, а у вас серце штрик, ще раз сіп, ще раз штрик. І ось ваш поплавок поїхав, поїхав, поїхав і зник під водою. Коли починав поплавок їхати, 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 у вас з-під серця щось холодне котилося, покотилося, покотилося кудись вниз. І ви почуваєте, що оте холодне вдарило вам в п'яти. Ви за вудку раз підсікли і почуваєте, що в руках у вас щось тріпоче, і бачите, що ліска ваша натяглася, як струна, а вудлище дутою і тремтить. Єсть! Він! Короп! Ведете його до берега, вудлище з ліскою ходить по воді туди-сюди, туди-сюди. Ось короп уже біля берега, ось виткнулася його голова, ось уже видно його спину. Він рветься, вигинається, б'є хвостом, скручується бубликом, виривається, але ви його не пускаєте. Ведете ще крок, і він на березі. Серце у вас колотиться, дихаєте ви глибоко і прискорено. Ви вже бачите його або фаршированим, або маринованим, або просто смаженим сметаною. Раптом раз! Лясь! Ви смик, гачок порожній, а короп на мить отетерілий ще стоїть перед вами. Які хвилини!
Та нам сьогодні пощастило, і велика кілограмова рибина вже готова до фарширування. Частину моркви ми тремо на терці, а частину нарізаємо кубиками та будемо викладати подушкою для запікання коропа. Така начинка слугуватиме смачним гарніром доповненням. За час запікання вона залишиться хрумкою і ароматною. А наостанок будемо щедро змащувати сметаною з часником. Після того, як витягнете рибу з печі, дайте їй трохи охолонути. А вже тоді викладайте, прикрашайте та подавайте. А мені ставте пальчик вгору та поділіться своїми враженнями. Ми, українці, вміємо бути вдячними.